Бля. А, всім привіт! Граємо з вами в Huntsman. Це гра, яку ви порадили мені в моїй телеграм-групі. Так, так, вона існує. Заходьте туди. А, тож, це гра, де ми маємо тікати від е, великого паука зі штучним інтелектом. Тож я пропоную не затягувати, а й боротись своїми арахнофобними страхами. Так, окей. Ось, блядь, клавіатура якось теж по-дивному стоїть. Окей, щось тут явно не так. Я думаю, це все наш сон. А що треба зробити? Так, окей. Ага, ось і павук. І що? Ну, типу, щось він, я не знаю, не дуже розчехляється. Ну, типу, нам вже краще. Можливо, можливо, він на такому штучному інтелекті, що чекає запуску скриптів. Так, поки павучка я не чую. Я не знаю, чи є сенс ходити відчиняти двері, чи взагалі вони... Так, відчиняються. Блять, я злякався, це піздець. Хто так робить? Хто так двері голосно відчиняє? Для чого? Так, ми знайшли якийсь спирт, як я зрозумів. Ага, нам треба туди дойти. Окей, як? Чую. Угу. Блін, не подобається, що деякі двері відчиняються, деякі ні. Це дуже якось... Фіолетова, певна картка. А... Ну, не знаю. Тяжко розуміти, для чого ми це все робимо. Ну, в тому плані... А він тут був, до речі? От підійдемо ми до тих дверей, так, а вони зачинені. Що тут скрипить, не розумію. Ну окей, давайте підемо. Ще кудись. Окей, я чую павука. Блять, не подобається.
Ну, бля. І що він робить? Ах, йобана жизнь, блядь. Ви загинули. Піздець, налякав, окей. Фу, блядь. Мерзость на павучку. S C P павук. До побачення, їбать. Що ти зробиш? Примітивно. Він, типу, крадеться до нас. Що, що ти робиш, я не розумію. Бля, який ти противний піздець. Фу, бля, тарантул здоровий. Чувак, мені здається, на цьому твій іскусственний інтелект і кінчається. Фу, ці шипи в нього на лапах, блядь. І що ти можеш зробити? Чувак, ти тільки тіряєш мене. А ти що, справді не вмієш лазити? Ти якийсь дебіл, а не павук, окей. Ой, блядь. Тобто так, я тут в безпеці? Ой, бля. Єбать. Нормально, нормально. Давай. Давай. Що? Йо, нормально. Все, пізда. До побачення. Ти попав в пастку текстур. Удачі тобі звідти вибратись. Дебіл. Фу, блядь. Блядь, ну і пішов він нахуй. Ну він тут має бути. Або він прям наді мною був, що знов таки відстій, позиціонування звуку. Блять, він якусь пастку зробив, круто. Окей, він часу не тіряв.
Блядь. А ти вмієш проходити сквозь свою павутину? От, сука, двойні стандарти, а, блядь. Чоловіче, все, змирись. І що? Блядь, скін неприятний. Ой, давай вилазь. Угу. Оба. І все. Ну, окей, коротше, він реагує на те, що ми з вами робимо. Його право. Бля. Що тут? Окей, червону карточку мені тепер треба вниз. Добре. Чи відчиняються у нас білі двері? Добре. Блять. Ну окей, це було хуйовою ідеєю. Я не знав, на що розраховую.
Привіт. А. О, ні. Я, типу, я не впевнений, чи ми справді вмерли, чи він нам допоміг, скажімо так, з чимось. Але це було досить дивно. Да, мені не здається, є. Давай, блядь. Двері відчинаєш. Треба хлорка. Бліч. Окей. Піздець. Ну, а що мені треба? Три в мене є. Якщо він цей. Проксидент, соль, бліч, реактив. Хіба в мене. В мене солі немає, блядь. Ну окей. Немає. Наче нема. От, блядь, просто чого вони добиваються, розводячи йобаних гігантських павуків? Сука. Блядь, дай відстань від мене. Чуваче, мені треба соль, чоловіче, розумієш? Диви, я здоровий, бійся мене. Ага. Жим-жим, да? Бо я больший, я великий, а ти маленький павучок. Блядь. Ну, блядь, втік та й втік. Типу, якби б я був би здоровим павуком і на мене хтось пригав би, я б теж би ссикував би. Ну, типу, як розумію і не засуджую. Сіль. Окей. А, більше тут я нічого не бачу, тож назад. Так. Сюди. Сюди. Ага. А куди мені наліво і вперед начебто. Блять, я вже тут це десять років працюю. Бля, як мені ці не, про- не подобаються перепрацьовки? Все, токсин добавлений. Окей, він тепер має бігати вообще біля мене, да? Так, вентиляція. Бля, я не пам'ятаю, на якому вона уровні.
Так. Сука, давай. Значить, не на першому. Точніше, навпаки, не на другому. Нормально, кругаля знайшли. Так. Де він? Давай, давай. О! Ні, зачекайте, я тут був. Так, був. Ми тут з павучком дурку. Що, блядь? Що? Це дзеркало? Коротше, дуже цікаво і дуже незрозуміло. Блядь, підер піджидає. Ой, та ладно, тьфу на тебе. Ай, перекрив мені бистрі шляхи. А, нуль розуміння, сто відсотків засудження. Плановано. Давай, давай. Давай, да, да. І ми це робимо. Все? Так, мені треба знайти павука. Бля. Окей, по камерам його не видно. А мені не треба було якийсь захист надіти, а зараз не надихаюсь, не скисну. Ну, а нахіра? Так, павук був знищений. А, ну добре, окей, це все. Тож, е, сьогодні ми грали в цю гру. А, вона мені, чесно, сподобалась.
А, тему павука можна було розкрити трішки більше. Наприклад, що мені подобається, що павук справді він собі ходить, він займається своїми речами, пастки розставляє і таке. Це прикольно. А, теж з плюсів хочу відмітити, що дуже подобається те, що в мене сейф відбувався кожен раз, коли я підбирав речі. Ну, це дійсно, це супер класно. Я підняв, ну, якийсь предмет, в мене зразу спрацював чекпоінт. Це круто, це дало мені змогу пройти гру повністю. А з мінусів це те, що, знов таки, вертаємось до теми павука, було б круто, якби б він міг бігати і по потолку, і такому. Тобто я б собі міг би ходити, кунять би носом, а він би чекав, поки я пройду під ним і спригнув би на мене. Ну і якийсь як скример, типу, добавити на програш, а не просто цей м, екран. Тож так, а в цілому, дякую, що порадили таку цікаву гру. Ну і ви хотіли її побачити. А вам дякую за перегляд відео. Не забувайте писати коментарі, ставити лайки. Ну і взагалі дивитися мої відео, бо я не знаю, щось в останнім часом дуже сильно просів по переглядам, але це таке. Всім дякую за перегляд, тож гарного дня чи вечора.